Такий у нас дощ іде маленький. Так у нас собаки мочені. Собаки, ви мочені чи купані? Каже, нам все одно, головне, що не, що не квашені. Фу, задишка від сигарет. Кроликам дав гілочок, он гілочок вчора хтось напиляв. Я думав яблуня, а то якась непонятно що, коротше. Як воно називається? Осика. Треба попитати. Я бачу, щось вони не дуже їдять його. Листя ще якось з горем пополам їдять, а кору не, не дуже. А потім що додивився, то не яблуня. А чері, чері жде. Нема, я вже з'їв картоплю. Так що нема тобі що ловити тут. У мене хліба нема тобі дати. Так ти хліба не їсиш. Такі собаки, що хліба не їдять. Макаронами давляться. І то перебирають. Отакі собаки. Да, Чері? Чері? Кс-кс-кс. А чого ти жахаєшся? Що Чері, на покури. Ні. Ну і не починай, як не вмієш. О, отакий дощ іде. Маяки виставив, а заливати якби не багато, але не хочеться мочитися. Побачимо. Ну, погода не радує на сьогодні. Свині вередують трошки. Видать, їм некомфортно. А іначе більше пускається. Ладно, поп'ємо чаю, побачимо.